Чи залишиться Михайло Мудрик у лондонському Челсі? Мбаппе переходить в Реал уже цього літа. Чи сяде за ґрати Павелко за масштабну корупцію? Антуан Грізман в П С Ж та інші топ-трансфери цього літа. Друже, перед переглядом даного відео буду надзвичайно вдячний за підписку на цей канал та вподобайку. Лондонський Челсі в цьому сезоні закінчив своє змагання в А П Л на дванадцятому місці. Цим самим він не потрапив у жодні єврокубки і, відповідно, перетворився з топ-клубу на середняк. Лондонський Челсі в цьому сезоні проводить масштабну чистку. Перед сезоном було дуже складно зрозуміти, як Челсі з цього всього вийде. Чому? Зараз спробую пояснити. Всі команди в Європі розуміли, що Челсі потрібно продавати гравців, тому що вон, якщо вони хочуть перебудовувати команду, піднімати свої результати, їм треба позбавлятися від тих гравців, які зараз не грають, які не мають бажання, які приносять їм репутаційні ризики, такі як рашистський Зієш. І, відповідно, Мудрик теж міг і може попасти під список гравців на вихід. Ще в травні ходили чутки, що, можливо, його здадуть в оренду в Севілью. Дякуємо Богу, що цього поки що не відбулося. Але зараз спробуємо розібратися, яке місце у Михайла Мудрика буде у перебудові Челсі. Маурісіо Почеттіно прийшов у лондонський Челсі, нарешті він дорвався до нормального керівництва командою, де він може регулювати трансферну політику, виганяти гравців, які йому не потрібні, запрошувати гравців, які йому потрібні. І ми бачимо, що саудити рятують лондонський Челсі, тому що ніхто в Європі не придбав би гравців Челсі за ту трансферну вартість, яку вони їх скидують на пенсію в Саудівську Аравію. Тому що всі клуби розуміють, Челсі потрібно якось вписуватися в фінансовий ферплей, якось купувати нових гравців і, відповідно, якщо тобі потрібно продати настільки сильно, ніхто не буде переплачувати. І в цьому плані Менді, Кулібалі покидає клуб, також покине клуб Зієш. Уйдуть хлопці на пенсію. Я особисто не підтримую трансфер Кулібалі, тому що в Челсі і так в захисті бувають суттєві проблеми. Кулібалі – це гравець топ-класу і уходить в Саудівську Аравію. Ну, це його вибір, гроші ми всі любимо. Деякі футболісти полюбляють гроші більш ніж за кар'єру, більш ніж за перемоги. Після трансферів на вихід ми побачили один крупний трансфер Челсі, це Нкунку. Він не буде конкурентом Михайлу Мудрику. Нкунку перейшов з Red Bull Leipzig в Челсі. Трансфер хороший. Я особисто на місці Нкунку задумався над переходом в Челсі, тому що клуб не виступає в Єврокубках і Я думаю, що Маурісіо Почеттіно буде будувати хороший проект, і це може мотивувати нових гравців приходити в даний клуб. І я вам скажу так, що те, що Челсі не потрапив у Єврокубки, хоча б Лігу Європи, для Михайла це суттєвий плюс. Чому? По-перше, це можливість додатково акліматизуватися, не таке велике навантаження буде на гравців. Ми бачимо приклад Арсеналу, який не мав багато єврокубків, і він боровся з Манчестер Сіті до самого останнього за чемпіонство в А П Л. Те саме можна плюс-мінус очікувати від Челсі. Михайло Мудрик має ризики відправитись кудись в оренду, але я думаю, що як фанати, так і керівництво, воно зрозуміло, що Михайлу Мудрику треба дати час, що хлопчина талановитий, показав на збірній, що футбольний інтелект у нього присутній, його немає сенсу кудись спихувати, щоб він десь там пограв. Тому я думаю, що Михайло в основі, можливо, на початку не закріпиться, але постійно буде приймати участь в ротації. Під питанням його стан на початок сезону, тому що він травмувався і незрозуміло, чи зіграє він на молодіжному Євро. На жаль, тому що зіграє він, набере форму, і він може вже на початок сезону в А П Л вийти на набагато кращій формі, ніж інші гравці, і, в принципі, закріпитися. А що буде через травму? Це питання. Будемо надіятися, що керівництво Челсі в Михайла вірить. З'явилися чутки, що мадридський Реал збирається придбати Кіліана Мбаппе уже цього літа. Трансферна вартість, по чуткам, це двісті мільйонів євро плюс п'ятдесят мільйонів євро заробітна платня. Кіліан Мбаппе дав зрозуміти керівництву парижан, що він не збирається продовжувати контракт. І керівництво П С Ж, шейхи розуміють, що або вони зараз відпускають гравця з контрактом лише один рік за дійсно хороші гроші, ну це космічні гроші, двісті мільйонів євро. Неймара, якщо не помиляюсь, за двісті двадцять купували, але там була схема з тим, що Неймар викупив свій контракт, тобто це було не зовсім чисто. А ось тут, я думаю, що цей трансфер може теоретично з великою долею вірогідності відбутися, тому що ми вже знаємо також зі ЗМІ, що Флорентіно Перес відмовився повністю від трансфера Гаррі Кейна. Тобто готується усе до приходу Мбаппе. Ще також є розмови в, за кулісами про те, що Мбаппе має і за нього буде, хоче поборотися Манчестер Юнайтед, тому що це, це буде надзвичайно круто для нас, як для гравців, тому що Мбаппе в Іспанії йому немає з ким змагатися, тому що Там є Антуан Грізман, але по тим самим чуткам П С Ж, можливо, розглядає Антуана Грізмана як потенційну заміну для Кіліана Мбаппе. А переход Кіліана Мбаппе в А П Л в Манчестер Юнайтед, просто уявіть, протистояння Холланда Мбаппе в одній лізі, два топ-клуби, манчестерське дербі, це, це космос. Якщо чесно, я хотів би вірити, щоб так трапилося, тому що нам, як для вболівальників, це було б надзвичайно цікаво. Але я думаю, що вірогідність цього, вона мінімальна. Мінімальна. На цьому тижні з'явилася новина, що Андрій Павелко, голова УАФ, відправився за ґрати. На жаль, чи на, на щастя, він там тільки на два місяці. Андрія Павелка підозрюють у розкраданні масштабних коштів. Перше, це те, що його підозрюють у розкраданні коштів під час будівництва заводу з виготовлення штучного поля. А друге, це те, що його підозрюють у розкраданні двохсот сімдесяти мільйонів на будівництві стадіонів. І ми живемо в країні, де існує презумпція невинуватості, тобто поки не доказано, ми не можемо це стверджувати, але давайте повернемося всі з вами в стан справ У П Л. Команда мого рідного міста Верес. Так, в цей сезон вона ледь залишилася в У П Л, але команда була на грані того, щоб просто розсипатися. Що я маю на увазі? В той час, коли УАФ просто мільйони краде, коли кошти, які там задіяні, вони космічні, але клуби, які грають безпосередньо в самій лізі, коштів не мають. Тобто сама структура нашої ліги, як медійно вона розвивається, де продають матчі, де не продають, де ми можемо їх дивитися платно, безкоштовно, студії, тобто клуби, їхні бази, вони можуть в деяких випадках залишати бажати кращого, але, як виявляється, кошти то є, вони десь задіяні, десь ще навіть крадуться. Я надіюся, що Павелко, якщо він винуватий, понесе покарання, тому що допоки хоча б одного не покарали, інші не будуть боятися. Зрозуміло, що не один Павелко там задіяний, але те, що відбувається з нашою лігою і безпосередньо через корупцію, загинається. Також цього літа є можливість, що наш воротар Трубін, можливо, перейде в якийсь із топ п'яти чемпіонатів. Його агент разом з гравцем не розглядають інші варіанти. Є можливість перехід в Італію. Трубін сам заявляв, що йому подобається італійський футбол, тобто він, як для воротаря, допоможе йому суттєво розвинутися. Тому будемо надіятися, що ще один наш хлопчина відправиться в топ-чемпіонат, в топ-клуб бажано, і буде далі розвиватися.
Також ще декілька топ-трансферів відбулися в європейському футболі. Хочеться відмітити декілька з них. Коротко, це Гюндоган, який перейшов в Барселону. Ходять чутки, що Левандовський безпосередньо цьому посприяв. Гюндоган мріяв грати за Барселону. Для Барселони це суттєве підсилення, зважаючи на те, що Бускетс завершив свою кар'єру в Барселоні. Далі Арсенал підписав Кая Хаверца, і також він планує підписати ще Деклана Райса, з яким він бореться разом з Манчестер Сіті. Особисто я не розумію, чому Арсенал придбав Хаверца за немаленькі кошти, коли в них є Габріель Джезус, який дуже добре себе показував. Можливо, Хаверц – це гравець, який, можливо, буде більш стабільніше грати в плані відсутності травм, тому що, на жаль, посередині сезону Габріель Джезус травмувався і, можливо, цього не вистачило для того, щоб Арсенал міг додавити і виграти англійську прем'єр-лігу. А Вестхем працює, як і повинен працювати. Він побачив, як Шахтар продає своїх гравців за космічні гроші, як інші клуби. І Вестхем, який боровся за виживання в цьому сезоні, може продати Деклана Райса за сто мільйонів. Якщо для Манчестер Сіті це окей, то я вважаю, що для Арсенала сто мільйонів за одного гравця, який безпосередньо добрий, але чи вартує він сто мільйонів? Це вже зовсім інше питання. Друзі, вдячний вам за перегляд даного відео. Не забувайте підтримувати наших хлопців, які захищають нас в цей момент. Підтримуйте українське, створюйте українське, поширюйте українське та слава Збройним силам України!